Є знижки на Бронхалик 10% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Розтрощена багатоповерхівка, поранені та загиблі. Чергова ніч жаху влаштована окупантами мирним мешканцям Дніпра та Одеси. Ворожі безпілотники влучили в багатоквартирний будинок у Дніпрі. Декілька поверхів повністю зруйновані. Прилетіло і по підприємствах Одеси та Дніпра. Розбір завалів тривав до ранку. На жаль, уникнути жертв не вдалося. Більше про нічну атаку на Україну розповім за мить. З вами новини TSN.UA і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Росія в ніч проти 23 лютого атакувала дронами Дніпро та Одесу. Ворог влучив по багатоповерхівці та іншій інфраструктурі. На жаль, є поранені та загиблі. В небі над Дніпропетровщиною сили ППО збили 5 ворожих безпілотників, однак не вдалося уникнути влучання. Так, російські дрони влучили по підприємству Дніпра та багатоповерхівці. Кілька квартир зруйновані вщент.
Сталося влучання шахіда в житловий будинок дев'ятиповерховий. Внаслідок вибуху сталося руйнування двох квартир на дев'ятому поверсі, однієї на восьмому поверсі і частково сьомого поверсі. Під завалами, ймовірно, знаходяться ще люди, один або двоє. Зараз пошукові роботи тривають. На місці працюють близько 40 рятувальників, 9 одиниць техніки, працюють також поліцейські, Національна гвардія. Надається психологічна допомога мешканцям будинку, розгортається пункт обігріву. Тобто всі служби, які задіяні, виконують свої роботи. В період проведення пошукових робіт була здійснена евакуація із першого, третього під'їздів. Комунальні служби зараз відключили газопостачання на ці під'їзди, водопостачання.
Мешканці потрощеного будинку щосили тримаються, та сльози самі навертаються на очі, бо усвідомити, що пережите вночі – це реальність, досі не можуть.
Ребенок у меня вскочил, я ее, конечно, сразу накрыла одеялом, подошла к ней, я ее уложила, потому что я сразу, сразу не поняла. Я думала, где-то прилет, а это все это у нас случилось. Это
Полная квартира сразу дыма стала. Едкий дым, потому что оно ж и во дворе все горело.
Спершу повідомлялося про 4 постраждалих, а також про людей, які опинилися під завалами.
Я на дев'ятому поверсі дві квартири, 72, 71, їх немає. Проснулася від того, що мене кудись кинуло. Кругом кирпичі, страшно було, провода пообривало. Ну, вибралися. Вибралися сусіди 71-ї, чоловік, батько їхній, діабетик, немає його. Не знаємо, десь там під завалами вони вилізли, спасалися вже хоч самі двоє. На восьмому етажі оця жіночка, що спала в залі, де дирка оце, Найти поки не можуть.
Згодом стало відомо, що у багатоповерхівці Дніпра були травмовані восьмеро людей, семеро з яких були доправлені до лікарні. Наразі двоє постраждалих залишаються в медзакладі у стані середньої тяжкості. Решта лікуватиметься амбулаторно.
Ми зараз на місці влучання російського безпілотника у Дніпрі. Близько другої ночі він влучив у звичайну дев'ятиповерхівку. Майже повністю зруйновані дві квартири на верхньому поверсі, це на восьмий та дев'ятий поверх. Інші сильно пошкоджені. Постраждало щонайменше восьмеро людей, двоє з них у лікарні. За словами рятувальників, ще двоє можуть бути під завалами.
В комнате, в которой я спала, вот зал, вылетели все окна, дверь даже в коридор вылетела, которая с комнаты, и балкон, вернее, этот потолок, он согнулся просто. Если он выдержит под этими руинами, я же успела документы, и дочку 11 лет, бабушка 84 года.
Громко і посипались будівельні ну, кирпичі, там плити, все всипалось. Ми <clears throat> швидко встали і зібрали дитину, вибігли на двір. Важко, жалко людей, пострадали. У мене немає слів до цих тварюк. От і все. Я не знаю, як їх ще назвати.
Окрім Дніпра, окупанти вдарили по Нікопольському району області. Вогнем з артилерії ворог накривав райцентр, Мирівську та Червоногригорівську громади. Були пошкоджені два підприємства, три приватні будинки, побиті господарські споруди. Зачепило лінію електропередач. Люди, на щастя, не постраждали. Також російські війська атакували дронами Одесу. Водночас ворог спрямував по місту ракети, які випустив з літаків тактичної та стратегічної авіації з акваторії Чорного моря. Ракети втратили бойову спроможність в повітрі. Підрозділи ППО збили 9 безпілотників, які прямували на Одесу. Один із уражених над морем дронів упав на будівлю підприємства у прибережній зоні міста. На місці влаштували пошуково-рятувальну операцію. Там працювали 34 рятувальники. Були задіяні 8 одиниць пожежної техніки.
Під час ліквідації пожежі рятувальники виявили тіло одного загиблого. З пошкодженої будівлі вдалося визволити охоронницю. Вона не постраждала. Пізніше під завалами виявили тіла ще двох загиблих осіб. Про це повідомила Наталія Гуменюк, начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України.
На жаль, ніч була дуже буремною, такою неспокійною і працьовитою. Доводилось працювати силам протиповітряної оборони, силам контрбатарейної боротьби, бо ворог не припиняє зацікавленості в південних регіонах. І цієї ночі вдався до підступної дронової атаки в напрямку Одещини. Сили протиповітряної оборони максимально ефективно відпрацювали, але, на жаль, не вдалося уникнути руйнувань і загибелі. В Одесі безпосередньо один з збитих дронів уламками спричинив руйнування та пожежу на одному з підприємств, і там виявили тіла трьох загиблих людей. На жаль, все ж таки не вдається уникати в абсолюті таких сумних новин, але тим не менш результат для боротьби з точки зору протиповітряної оборони досить високий.
Загалом в ніч проти 23 лютого окупанти випустили по Україні 31 безпілотник «Шахед» з Приморсько-Ахтарська в Росії та з мису Чауда у Криму. Три зенітні керовані ракети С-300 з Донеччини, протирадіолокаційну ракету Х-31П та дві крилаті ракети Х-22 з акваторії Чорного моря. В повітряних силах повідомили, що засобами ППО було знищено 23 безпілотники в межах Одеської, Миколаївської, Полтавської, Дніпропетровської, Харківської областей. Не дивлячись на те, що руйнувань та загиблих уникнути не вдалося, люди продовжують жити далі, вірять в ЗСУ та перемогу України.
Но жить-то надо, жизнь продолжается. Нас воины защищают, все будет хорошо. Обязательно. Ну.
Команда TSN.UA висловлює співчуття родинам загиблих. Віримо в ЗСУ та дякуємо силам протиповітряної оборони. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на наш канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.